Всім привіт! Сьогоднішній випуск буде посвячений різдвяним ярмаркам у Відні. Ми їх будемо відвідувати з нашим маленьким синочком, якому чотири місяці, тому відвідування будуть вдень. Вечірніх ярмарків, на жаль, не буде, але покажемо, що тут є цікавого, що можна де побачити, з'їсти.
Першою ми відвідали різдвяну ярмарку біля палацу Шенбрунн. Сюди ми приїхали з метою відвідати теж сам палац. Його постараємось теж трішки показати. Почнемо з головного. Якщо приїхали автомобілем, його можна запаркувати неподалік замку. Паркінг платний, для автомобілів година чотири п'ятдесят євро. Ось там позаду автобусів є автомобільний паркінг. Білети в палац можна купити, зайшовши в будинок по лівій стороні подвір'я. Вибираєте, яку саме екскурсію ви хочете, і по праву сторону виходите в двері на подвір'я. Проходите ним і зліва побачите головний вхід. При вході є карта палацу, але заблудитись тут неможливо, так як всюди є позначки, якою трасою вам іти. А з цього білого холу відкриваються гарні види на палацовий парк, подвір'я і глорієту. Ще можна взяти такі аудіогіди, є різними мовами, ми обрали українською і цими гарними сходами піднімаємось на перший поверх оглядати кімнату. Для відвідування палацу ми обрали Гранд-тур, щоб побачити найбільш вражаючі зали цього величного комплексу, які, до речі, майже всі збереглись в оригіналі. Тут ми відвідали близько сорока розкішних кімнат, зокрема велику галерею, де відбувалися бали, покої Марії Терезії та знаменитий блакитний салон. Кожна зала вражає пишністю оздоблення та атмосферою королівського минулого. Не будемо зараз розповідати про кожну кімнату окремо, просто погляньте на ці захоплюючі кадри.
З кімнат палацу подивіться, які відкриваються гарні види на саму ярмарку. На неї ми йдемо одразу після екскурсії. І скажу вам чесно, тут поєднується розкіш і затишок. Цей імператорський палац на фоні надає ярмарку елегантності, а у святкових крамницях можна знайти різні вироби мистецтва ручної роботи. На різдвяному ярмарку біля замку Шенбрунн атмосфера дуже святкова, але дуже спокійна. Тому хто з дітками, сюди можна приїхати погуляти. Хто не любить дуже великого шуму, тут буде ідеальне місце.
Наступний свій день ми почали з відвідування різдвяної ярмарки біля ратуші. Я б сказала, що це серце різдвяного Відня. Величезна ялинка в центрі, а навколо затишні дерев'яні будиночки із смаколиками та сувенірами. З мінусів тут завжди багато людей. Плюс ціни на сувеніри та їжу трішки вищі, ніж на інших ярмарках. Про сувеніри, які можна знайти на цих ярмарках, розповідати сенсу немає. Їх надто багато і кожен з них унікальний. Від традиційних прикрас до витончених мистецьких виробів, від антикваріату до сучасного декору. Думаю, тут кожен знайде щось особливе для себе. Для нас головне на різдвяних ярмарках це не покупки, а сама атмосфера. Аромат глінтвейну, гарячого шоколаду і пряників, мерехтіння вогників і затишні прогулянки. До речі, одразу напроти ратуші, ось на цій площі біля кафе Ландман, ми запаркували машину. На щастя, тут немає знаків для місцевих мешканців, бо реально у Відні дуже важко із парковкою. До наступної ярмарки йдемо в центральну частину міста, тож будемо проходити деякі визначні та цікаві місця. Дуже хотіли зайти в одне з відомих кафе з гарним історичним інтер'єром, але побачили чергу на вулиці і передумали. Якось з маленькою дитиною не хотілося стояти годину на холоді. Думаю, приїдемо ще колись сюди влітку і зайдемо. Це кафе Централ. Далі виходимо на цікаву історичну площу із надзвичайно красивими будівлями.
Ну і з цієї площі можна пройтись на вуличку Кохльмаркт, якщо я правильно вимовляю. Це історична вуличка з різними елітними магазинами.
І з цієї вулиці теж відкриваються ось такі гарні види. Можна поробити фотографії красиві. Хоча людей тут дуже багато, як бачите. Другу історичну вулицю, яку треба відвідати, це вулиця Грабен. Ось ми зараз на ній. Саме на цій вулиці знаходиться чумний стовп, який був побудований в пам'ять жертв чуми.
Ну і, звичайно, не можна пропустити один із головних символів Відня – собор Святого Стефана. Це одна з найвеличніших готичних споруд Європи. Зовні найбільше захоплює мозаїчний дах з кольорової черепиці. Там з однієї сторони зображено герб Австрії. Одразу біля собору різдвяна ярмарка із високою красунею ялинкою. Середньовічний шарм собору поєднується з нотками сучасного стилю ярмарку. З передньої частини собору дуже багато людей, але якщо піти трішки вглиб, можна спокійно прогулятись і все обдивитись. А з протилежної сторони собору від ярмарки є дуже багато коней з каретами, що з одного боку приваблює, а з іншого відштовхує. Тут дуже неприємно пахне. Наступна наша зупинка – ярмарок на Карлсплаці.
Цей ярмарок наповнений творчістю та автентикою. Поруч із вражаючою Карлскірхе можна насолодитися ремісничими виробами чи стравами місцевої кухні. Тут в загальному немає таких аж натовпів людей, тому я б сказала, що тут можна відпочити від шумних вулиць Відня. Їжа тут, як і на всіх ярмарках, різноманітна. Для себе ми взяли скуштувати ось такі білі ковбаски з таким спеціальним лавашем, і вони були дуже смачними. А на самій площі перед Карлскірхе є різні розваги для діток. Ось така міні-залізниця, де діти катаються на таких роверках спеціальних. Також міні-зоопарк з козочками, принаймні то, що ми побачили. І дуже багато сіна. Дітки тут, як видно, дуже щасливі. Далі підходимо до площі Марії Терезії між двома величними музеями з величезним ярмарком посередині. Тут можна насолодитись святковими вогнями, смачними стравами чи напоями та неймовірною архітектурою довкола. Тут ми спробували пунш і глінтвейн гарячі. І, до речі, на всіх ярмарках у Відні напої подають в порцелянових кружках і беруть за штуку завдаток п'ять євро. Потім вже ваш вибір, хочете залишаєте собі як сувенір, хочете повертаєте. І п'ять євро вам повернуть, звичайно ж.
Зараз ми прийшли в один з найстаріших ярмарків Відні. Назви тут складно вимовляються, тому я краще напишу. Тут збоку є такий базарчик сплетених кошиків. Йдемо всередину.
Кажуть, тут відчувається традиційний дух старого Відня. Дерев'яні кіоски, аромат меду та пряників, спокійна атмосфера. Але, як на мене, то ввечері тут е, зовсім не спокійно. Людей, як і на інших ярмарках центральних, теж багато. Тому, не знаю, вибирайте, дивіться самі.
Замовила собі гарячий шоколад. Треба вибрати отаку шоколадку. Вони збивають молоко, потім розтоплюють цей шоколад в молоці. десять євро. Так? А мамуся п'є гарячий шоколад на ринку. Шоколад, до речі, такий собі по смаку. Е, він дуже-дуже світлий, ось, як молоко. Не знаю, може я просто собі такий смак взяла, але я вдома роблю набагато смачніший.
Ще взяли собі в готель солодку випічку, брезель з нутеллою. Спробували, було дуже смачно.
Звичайно ж, українська п'яна вишня тут є. Вона знаходиться зразу при виході біля ялинки. Дивіться, як ця гарна ярмарка оформлена зі сторони вулиці. Такі різдвяні мотиви. Дуже гарно.
Неподалік був ще один ярмарок, який ми відвідали, теж в історичній частині з гарними будиночками доокола. І в частині, де продають сувеніри, людей майже не було. Зато в гастрономічній дуже багато.
Ну і так як ми запаркували прямо біля ратуші, ми прийшли ще раз куди? До головної ялинки.
Ввечері тут ще більш вражаюча атмосфера, багато вогників, музика та святковий настрій. Для охочих великий каток та різні розваги для діток. Дякуємо всім, що були з нами. Не забудьте підписатись на наш канал і поставити лайк. До нових зустрічей!